Далі ж ми будемо говорити про Укрзалізницю, про те, як атаки Російської Федерації впливають також на її роботу. До ефіру доєднується СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, заступник голови наглядової ради Укрзалізниці. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю вас.
Отож, пане Сергію, передусім повідомляли ми вже кілька разів протягом нашого ефіру про те, що затримки поїздів сталися через, зокрема, атаки РФ на інфраструктуру. Як зараз вирішуєте із цим питання? Чи загалом вдалося відновити і, можливо, якось трохи наздогнати рух поїздів?
Це питання, яке, на жаль, щодня у нас трапляється, тому що цього разу Полтавщина під обстрілами, напередодні Запоріжжя, зруйновано вокзал, один з вокзалів в Запоріжжі, Запоріжжя-Кам'янське. І сьогодні теж обстріл, і, на жаль, теж велика кількість потягів затримується. Як кажуть, залізничники плюсують. У нас деякі потяги плюсують 5 годин, 6 годин. Є така ситуація. На жаль, це інший бік війни, тому що є або ми їдемо, або ми зупиняємо рух. Ми їдемо. А і через те, що ми їдемо, то інколи є такі ситуації, які через знеструмлення або руйнування залізничних шляхів, то така є неприємна ситуація, коли треба їхати об'їздом. А якщо знеструмлення, треба подавати дизельну тягу, і дизельна тяга, відповідно, теж вона її треба підігнати і потім їхати. Тобто це все час. Але їдемо. Тобто, скажімо так, не припиняємо рух. Ситуація така, як я думаю, під час війни вона і виглядає типово.
Зараз чи вистачає в Укрзалізниці, зокрема, тих людей, які можуть ремонтувати ось інфраструктуру, чи, можливо, також постачати потрібно і ті деталі, які відновлюють ті...
Ні, ну, рейка в нас є, звичайно, у нас закуплена рейка, у нас навпаки в цьому році плановий ремонт рейки рекордний мав бути 500 кілометрів. Це найбільше за десятиліття, але там, от бачите, через такі ситуації, в тому числі ремонтні потяги, вони задіяні в усуненні поточних ситуацій, а відповідно плановий ремонт, ну, він відбувається і закриваються певні переїзди теж, вікна для ремонту створюються. Тому в цьому році проблеми з рейкою для того, щоб провести ремонт, немає. Вона закуплена. Причому треба сказати, що завдяки вдалій переговорній <clears throat> кампанії, проведеній менеджментом, то була навіть отримана рейка безкоштовно від японського уряду. І ведуться переговори про другий, можливо, поновлення цієї програми, другий транш <clears throat> безкоштовної рейки. Також закупляється рейка австрійська, закупляється рейка китайська. В Україні рейка не виготовляється, на жаль, більше після руйнування заводу «Азовсталь». Тому тільки імпортна рейка. Можливо, колись великий бізнес зробить ставку на відновлення виробництва рейки в Україні. Це буде виграшна стратегія, тому що рейка буде потрібна завжди в Україні. У нас є велика розгалуджена залізнична мережа, і тут є постійний ринок збуту. Сподіваюсь, коли будуть вільні обігові кошти, вони зможуть інвестувати. Це велика сума, це десятки мільйонів доларів треба, щоб зробити прокатний стан під залізничну рейку.
Пане Сергію, також цього тижня була новина від Укрзалізниці про те, що потяги на Донеччину не ходитимуть, зокрема Краматорськ і Слов'янськ, і вирішили призупинити таке сполучення з огляду на безпекову ситуацію, загалом небезпеку в регіоні. Зараз, якщо брати Донеччину, взагалі доки можуть доїжджати поїзди, і чи є якесь розуміння того, як люди, котрим треба дістатися в Краматорськ, так, наприклад, це дружини тих же ж військових, які там воюють?
Так, ситуація, на жаль, вона спричинена не Укрзалізницею. Я особисто минулого тижня теж їхав до Краматорська, теж до Краматорська не доїхав, тому що, відверто так, по секрету, ми почали зупиняти рух до Краматорська трошки раніше, ніж це було оголошено публічно. Вже минулого тижня ми зупиняли рух в Гусарівці, це станція в Харківська область, але Донецька залізниця ще. І з Гусарівки подавався модальний такий, якби мультимодальне сполучення, це автобус, який довозив до Славянська. Наступного дня не до Гусарівки, а до Барвінкового, але потім в п'ятницю потяг доїхав до Славянська, саме Інтерсіті, і було сполучення через Славянськ. Потім військова адміністрація ухвалила рішення зупинити залізничне сполучення на території Донецької області. Воно стосується не тільки потягів далекого сполучення або Інтерсіті, а також приміських потягів, які теж курсували між Славянськом, Краматорськом, Райгородок. Там є невелике, але приміське сполучення. Всі потяги зупинені через рішення військової адміністрації з огляду на безпекову ситуацію. Давайте не будемо посипати голову попелом. У нас вже така ситуація була. Вона була в 22-му році, коли теж призупиняли на майже півроку залізничне сполучення між Києвом, Краматорськом потягами Інтерсіті, а потім відновили його, коли ситуація це дозволила зробити. Тому ми в залізниці не зацікавлені в зупинці цього руху. Звичайно, це і прибуток, це і логістика, це і політичний символ такий, що ми залізницею їдемо в місто, яке знаходиться в 15 кілометрах від нуля. Але зараз от таке рішення ухвалено. Сподіваюся, воно буде переглянуто, як ситуація це дозволить. Але те, що зараз пропонується, воно достатньо прийнятне, тому що я сам це скажімо так, експериментував на собі. Поїздка в один з населених пунктів. Кожного разу це може бути, до речі, різна кінцева зупинка, для того, щоб тримати, скажімо так, ну, цю інформацію не публічною, тому кінцева зупинка не оголошується, але це може бути там одна з кількох станцій Донецької залізниці, яка знаходиться в Харківській області. І туди подається потім автобус, який довозить пасажирів до Славянська. Пасажири, звичайно, поінформовані, коли вони вже їдуть в потязі, де, наприклад, їх зустрічати, якщо вони на зв'язку зі своїми родичами, там, чоловіками, то вони знають, куди машиною під'їхати, а якщо такої можливості немає, то там буде автобус. Ну, там, я так кажу, автобус, там десяток автобусів, які роблять цю останню милю, це називається так, логістичний лексикон, довозять до Славянська. А на сьогоднішній день от ситуація, вона така. Повторюсь, не треба, ну, я бачу дуже багато публікацій в соціальних мережах, таких драматичних. І ситуація справді неприємна, але завжди нагадую, що ми це вже проходили в 22-му році. Тому ми дуже сподіваємося, що в 25-му, 26-му ситуація виправиться так само, як в 22-му.
Пане Сергію, хотіла також встигнути поговорити з вами про програму УЗ-3000. Зараз як працюєте над запуском і що буде для українців? Коротко, в нас залишається буквально хвилинка.
Так, прем'єр Юлія Свириденко оголосила початок програми 1 грудня. Це програма не пов'язана з покриттям збитків залізниці, тому що збитки залізниці в пасажирських перевезеннях вони дуже великі і вони ніяк цієї програми не стосуються. Це збитки, які спричинені, скажімо, реаліями не українськими, а всього світу. У всьому світі пасажирські перевезення є збитковими. Якщо подивитися публікації в Італії, в Німеччині, Франції, скрізь уряд компенсує пасажирку. В нас такого не було, тому що вантажні перевезення дозволяли. Зараз знищено фактично всі шахти Донбасу, зараз залізорудні комбінати теж працюють не на повну потужність, у нас зменшились прибутки від вантажних, відповідно, їх не вистачає для покриття збитків пасажирки, тому уряд покриватиме збитки пасажирки. Це абсолютно не пов'язано з тією бонусною програмою, яку залізниця пропонує просто як знак подяки платникам податків, що ми певний вільний ресурс, тобто не продані квитки в низький сезон, пропонуємо в порядку, скажімо так, бронювання, черговості взяти кожен, хто забажає, в ті напрямки, які будуть відкриті під цю програму, яка, повторюся, почнеться 1 грудня. І ця програма одна зі складових зимової підтримки, яку оголосив президент Володимир Зеленський тиждень тому. Це можливість громадянам відвідати своїх же, знову ж таки, родичів на фронті, тому що в нас, наприклад, до Херсона теж є сполучення, Запоріжжя є сполучення, Дніпро сполучення, Харків сполучення, Ізюм сполучення. Також, звичайно, це соціальна програма, яка дозволить зменшити особисті видатки, але також це для залізниці важливо, що частина пасажирів згодна поїхати не в піковий час, а в низький сезон, якщо це буде бонусна поїздка. Тому ми знімемо навантаження з пікових перевезень, коли влітку, наприклад, або там на Великодні, або на Різдвяні свята дуже сильний ажіотаж. Частина просто скаже, ну, я зроблю свою поїздку безкоштовно, але в інший час. Ми починаємо з пілоту, от з 1 грудня залишилось 3 тижні, трошки ще почекати. Запуск офіційно, застосунок, як збронювати, це все буде представлено публічно, ніхто точно цю новину не пропустить, тому що це буде широко анонсуватися. Але Укрзалізниця дуже вдячна платникам податків і таким чином робить свій крок подяки шляхом таких от бонусних квитків.
Пане Сергію, дякуємо. Та ми вдячні вам за те, що долучилися сьогодні до Суспільної студії. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, заступник голови наглядової ради Укрзалізниці, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.